Доброго ранку, малята! Ми з Катрусею раді усіх вас бачити і запрошуємо вас трішки помалювати. Малята, яка сьогодні погода? На вулиці йде дощ чи сніг? Восени погода дуже мінлива, часто змінюється. Сьогодні ми будемо з вами малювати осінній дощ. Ось погляньте, налетіли дощові хмаринки і розпочався осінній холодний дощ. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте разом зі мною. Оцей пальчик, погладьте його, наш дідусь. А цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь. А цей пальчик матуся. А цей пальчик хлопчик наш. І звати його Петрик. А тепер іншу ручку. Оцей пальчик наш дідусь. А цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь. А цей пальчик матуся. А цей пальчик маленький хлопчик наш. І звати його Петрик. Молодці, малята! Ось коли наші пальчики вже готові малювати, розпочнемо. Погляньте, для малювання нам знадобиться фарба синього кольору, пензлик і скляночка з водичкою. Умочимо пензлик у водичку, а тепер наберемо фарби. Ось так. Дощик, дощик, крап да крап. Ось такий дощик лється з хмаринки. І на землю теж. На землю теж лється дощик. Ось так.
А тепер помийте пензлик, приберіть зайву водичку з пензлика і покладіть на стіл. Малята, погляньте, який гарний малюночок ми намалювали з вами. Ви дуже молодці! Я чекаю на ваші малюнки осіннього дощика. Наше заняття вже скінчилося. Ми з Катрусею з вами прощаємось. До побачення!